На території Полтавської області комендантська година діє з двадцять третьої години вечора до п'ятої ранку. Святкування Нового року не стане приводом для скасування комендантської. Правоохоронці наголошують, що і під час святкування кременчужани не повинні нехтувати встановленими правилами.
В новорічну ніч і під час святкування всіх новорічних свят кременчуцькі правоохоронці будуть посилено патрулювати вулиці нашого міста. Хотілося б нагадати нашим мешканцям про те, що комендантська година в нашому місті з двадцять третьої години до п'ятої ранку. Звертаємося, що саме в новорічну ніч просимо всіх перебувати вдома, не виходити на вулиці та дотримуватись чинного законодавства та встановлених обмежень саме комендантської години.
В новорічну ніч також не можна використовувати салюти та петарди, адже шістнадцятого серпня Верховна Рада України підтримала за основу законопроєкт, що забороняє продаж та використання феєрверків.
Також створено рейдові групи, які будуть перевіряти інформацію щодо застосування саме піротехніки. Звертайте увагу, не виходьте на вулицю, не застосовуйте, не лякайте наших мешканців. Особливо під час повітряних тривог, це дуже лякає мешканців. Давайте покажемо своїм прикладом, скажімо так, що ми законослухняні, що ми виконуємо всі вимоги чинного законодавства та встановлені обмеження військових адміністрацій.
Безпека та порядок важливі не тільки на вулиці, а ще й у вашій оселі. Аби запобігти біді, працівники Де Ес Ен Ес рекомендують подбати про справність новорічних електроприладів.
Якщо вмикаєте гірлянду на ялинці, то це має бути справна гірлянда, вона має вмикатися в справну електророзетку, бути заводського виготовлення. Якщо ви залишаєте квартиру, вимикайте гірлянду і на ялинці для того, щоб запобігти пожежі. Це ж саме застереження стосується і свічок. Не можна ставити їх сильно близько біля ялинки, аби запобігти виникненню пожежі. І якщо ви залишаєте кімнату чи залишаєте оселю, загасіть за собою усі свічки.
В новорічну ніч центральна ялинка світитиметься до двадцять другої нуль нуль, аби кременчужани та гості нашого міста мали змогу помилуватися зеленою красунею, після чого у родинному колі зустріти дві тисячі двадцять третій рік, який обов'язково стане для України роком перемоги. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.